10 квітня в Національному авіаційному університеті відбувся чемпіонат НАУ зі спортивної аеробіки. Яскраві, творчі й талановиті хлопці та дівчата змагалися за першість у майстерності володіння танцювальним ремеслом. Гучні оплески, жваві вигуки та щирі посмішки – саме так групи підтримки вітали улюблені команди інститутів НАУ. Учасники чемпіонату не розочарували своїх прихильників та показали чудову техніку і особисту креативність в танці з елементами аеробіки. Привітати та нагородити переможців змагань завітав і народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький. Він вручив медалі та нагороди призерам чемпіонату НАУ, переможцям футбольних та волейбольних змагань, а також особисті подяки дівчатам збірної університету зі спортивної аеробіки «Авіатор», яка посіла почесне третє місце зі степ-аеробіки на чемпіонаті України 2012 року.
Мені надзвичайно приємно, що така прекрасна подія відбувається в НАУ. Хочу подякувати всім, хто доклав зусиль, щоб ця подія відбулася. І будемо, як адміністрація Національного університету і Солом'янська районна адміністрація, приємно, що приймає участь, робити все, щоб ми робили на якісно іншому рівні таке прекрасне свято. Тому я всіх вітаю і дуже жалкую, що не зміг бути присутнім. Зі святом вас!